День захисника України, мужності і геройства свято.
Благословенна і радісна година безсмертна буде в пам'яті віків, адже сьогодні славить вся країна своїх синів, батьків, чоловіків.
І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає, всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають.
Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булави. Міцни, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків на славу живи.
Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна.
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні.
Джере, джере, джерело нашої свободи тянеться через віки з козацького роду. Марні, марні, марні всі спроби нас здолати, на своїй рідній землі будем панувати. Давай, Ем Пе Зе пала! З нами батько Бандера, Україна, мати Крут, герої, січові стрільці, завжди з неба будуть нам допомагати тим, що боронять волю тут на землі. З нами ангели Бучі, Дніпра, Одеси, з неба нас огортають крилами, поруч мати Тереза, Діва Марія, Боже, почуй же наші молитви.